Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні, в цей недільний день, хочу сказати оптимістичні свої думки стосовно ситуації в сільському господарстві з зміною клімату. І вони насправді оптимістичні. Чому? Ну, тому що я завжди шукаю, скажімо, найкращий варіант із усіх існуючих і ніколи не посипаю голову попелом. Так от, стосовно ситуації, яка на сьогоднішній день є. Сьогодні багато хто кричить караул, що клімат міняється, ми не маємо дощу, ми маємо вищі температури. Так, він насправді міняється, і це міняється клімат, а не погода, на мою думку, тому що змінюються частоти землі, і з цим пов'язано дуже багато змін в природі. Але стосовно рішень, що в цій ситуації робити? Вау! Сьогодні багато де, скажімо, про це можуть говорити, сьогодні можуть багато зібрань на цю тему бути. Значить, моя думка, але думка – це думка практика. Да? Тобто це думка людини, яка більше 20 років займається темою ґрунтів, родючості, оструктуреності ґрунтів і участі ґрунту в врожаї. Так от, дивіться, я зараз деякі моменти скажімо, підсвічу, як я говорю. Да, дивіться, завжди, завжди в сільському господарстві, ну якщо ми візьмемо сільське господарство таке вже, скажімо, в межах там, ну, 200 років, 200 років, це ситуація не вперше така, і стосовно проблем із кліматом, стосовно результативності. Дивіться, яка ситуація. Завжди, коли виникала якась катастрофа, караул почали кричати, уже існувало рішення, яке, скажімо, абсолютно могло виправити цю ситуацію, яке можна було просто брати, множити. Воно вже було доведено до конкретного практичного використання. Чому то? Тому що його вже ви використовували, тільки використовували одиниці. Точно так же і зараз. Значить, стосовно, давайте подивимося, я там з трипілля, ну це окрема тема, якось я про трипілля скажу свою думку. Вона буде відрізнятися від, скажімо, ну, свою думку. Давайте почнемо з кінця позаминулого століття. Позаминулого століття. Візьмемо Овсинського, який працював на землі, працював на дослідній станції і вирощував скільки, що ніхто ні в окрузі, ні в відомстві тодішньої царської Росії вирощувати не міг. А у нього вже було це рішення. Тобто проблема виникала із посухами, із іншими катаклізмами, а у нього вже було рішення, він його використовував. Воно вже було. Підемо далі. Давайте візьмемо минуле століття. Візьмемо Казахстан.
Да? Цілину підняли, пам'ятаєте, якому там 54-му році, по-моєму, почали освоювати. Уперлися в що? А в те, що найродючіший там гумусний горизонт дуже невеликий, його просто зорали. І що пилові бурі, і цей найродючіший шар в значній своїй масі, як дріжджі, ліг де? В регіонах Франції і Німеччини. І там значно покращив грунти для певних регіонів. Хто це питання вирішував? Це питання вирішував Моргун. Наш Моргун, той, якого, ну, на сьогоднішній день, на жаль, мало хто його <laughs> знає, але був такий, скажімо, Федір Трохимович Моргун, щоб я нічого не спутав. Да? Федір Моргун. В свій час він був 15 років першим секретарем Полтавського обкому партії. Так от питання там пилових бурь Моргун вирішив тоді, коли його туди раз. Потім, коли він прийшов першим секретарем в 73-му році в Полтаву, він кількість пшениці, уявіть собі, він збирав додатково, в порівнянні з тим, що було до нього, на 3 мільйони тонн пшениці більше. Завдяки своїй системі. Завдяки своїй системі. Візьмемо Антонця, Антонець. Антонець Семен Свиридович. Да? ПП «Агроекологія». Шишацький район, чи який він на сьогоднішній день. На сьогоднішній день це підприємство ще існує, дай Бог йому довгих років, скажімо, успішної діяльності. Так от система, яку впроваджував Антонець, вона ще в 70-х, 80-х роках минулого століття могла брати, скажімо, акумулювати таку кількість вуглецю, що на сьогоднішній день 3-4 сертифікати одночасно вона може брати на тонну. Тобто рішення є. Справа в чому? Чому вони не впроваджуються? Вони ніколи не будуть впроваджені без політичної волі. Розумієте? Тобто вони доступні на сьогоднішній день тій меншості, яка, як євангелісти, сама усвідомлює необхідність змін, бере, їде, шукає, вчиться і вирішує для себе в своєму локальному світі. І, як правило, не світиться, не дуже світиться. Тому що у нас тих, хто виділяється, б'ють. Тому вони тихенько роблять свою справу. А для того, щоб це пішло масово, масово, для цього потрібно що? Одна людина, одна, яка, так як Моргун, маючи владу, маючи дух, Нав'яже це. Просто-напросто нав'яже, тому що більшість ніколи не прийде сама до цього. Тепер ще стосовно, на сьогоднішній день, стосовно мій погляд на науку. Що при Овсинському, що при Моргуні, що при Антонці, наука була завжди в опозиції до цих людей. Чому? Да тому що наука, наша наука, це гвинтик системи. І як тільки буде політична воля, і там той, хто візьме на себе відповідальність, у кого є, вистачить духу сказати отак, наука візьме під козирьок так, як і всі інші. Інакше, тобто така просто об'єктивна система. Тут діло не в людях. Така на сьогоднішній день є у нас система. Так от, рішення існують. Існують. І я можу це підтвердити власним, більше як 20-річним досвідом роботи з землею. Тому що я говорю, що ми до цього прийдемо. Сільське господарство України, не тільки України, до цього прийде. От прийшли, рішення існують. Ну що ж, чекаємо політичної волі. Ну або якщо ми самі конкретно в собі оце співпадає і господар, і тобто людина-керівник, і людина, перша особа, яка приймає рішення, да, то тоді це можна зробити, реалізувати в конкретній структурі. Структура може бути різна. Так от, як не знаю, скільки мені вдалося позитивно, але все відбувається так, як має відбуватися. Рішення існують. Я знаю, що прийде їх час. На все найкраще. Хорошої неділі, справедливої перемоги нам всім.